Христос потрібний тим, хто розбитий духом, хто розбитий серцем. Той, хто бачить себе в пороках і в гріхах від тім'я голови до підошви ніг і вважає себе недостойним. За такими прийшов Господь. Він чітко заявив: я прийшов не правед, не для праведних, а для грішних. І ми всі з вами вчорашні грішники. А сьогодні ми оправдані Ним. Вся слава Йому. І подяка має йти з глибини нашого духа, нашого серця, разом із автором сто четвертого псалма. Благослови, душе моя, Господа. Благослови все нутро Його ім'я, Він могили життя твоє визволяє, милосердям і щедротами тебе коронує.